Випадкового ранку любов стає базовою з потреб. Якщо атомна хвиля внесеться, і скоро усе зітре, не зрушатиму з місця, я буду писати її портрет. Як вона вигинає у голону спину у непівсні, мов друковані літери вигинаються в прописні, не спинюю сну, хоч би світ кругом, з навісні. Як фанатик нової релігії, з набожних у страхах її я звинувачуватиму єретиків. Кожна жінка, казатиму я, місце злочину чоловіків. Кожна віра, казатиму, з ґрунту випробувань пророста. Покажу, як вона начасно чудесна, і така проста, передам це знання про її суперечності з вуст, вуста. Перший ранок скажу важливіший за першу ніч. Хоч би місто лишилось в облозі, оточене, зосибіч, я б цієї хвилини не чув сурмовий урочистий клич, за вікном полихатимуть шини, під дикий гарматний грім, я вдихатиму запахи, густо змішаний, із моїм, боронитиму ліжкові, навіть серед міських руїн, і волосся брунатне, розкидане, на навмання. Та якби я судив за красу, що не визнана й потайна, я приліп би її надовічне із вилученням майна. Якщо би ніхто, окрім мене, не бачив її вини, не потрапив іще під вагоні, і, шквальні, і навісни, я б продовжив писати доноси і підкидував їй усни. Як прошукую рідкісні квіти для магії, ворожбит, я губами збиратиму родинки для портрета її в цю мить. Та нехай не прокинеться повністю. Хай вона мирно спить.